Погуляти, і часу у вас немає кудись заходити. Сьогодні я хочу сказати вам, що погода непогана. Ну, я вдягнула пуховик, щоб не мерзнути, рукавички. І от що хочу сказати, шапку я не вдягала. І нормально себе відчуваю. Мабуть, тому що все-таки, і ще все-таки, друзі, листопад місяць. Це кінець осені. Ну і взагалі ми відчуваємо себе так, як ми себе відчуваємо, як ми себе налаштуємо. Трап, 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 трап. Перелаштувалися і налаштовуємося на позитив. Добре, друзі, дякую вам всім за лайки, за коментарі. Дякую за те, що ви підтримуєте мене в чаті. Зараз ми з вами йдемо, ми знаходимося в місті Dnipro, і ми йдемо по проспекту, який в минулому називався Карла Маркса. Тут дуже красиво, мені дуже подобається. Взагалі в Дніпрі мені подобається скрізь. Можна йти, я вам розповідала, можна йти гуляти до Дніпра. Сьогодні, я думаю, тут буде прохолодно. Я хотіла пройтися і поговорити з вами біля Дніпра. І я думала, що ми з вами поспілкуємося. Задавайте питання, задавайте тон моєму каналу, і ми з вами наразі, слідуючий раз, поговоримо про щось інше. Так, я казала, чим це для тих, хто вперше на моєму каналі, для тих, хто хоче. І хто хоче підтримати мій канал, хто підписався на мій канал і хто хоче вести діалог. Друзі, я вас запрошую на свій канал і запрошую, я буду намагатися завжди, мабуть, ми будемо робити слідуючим чином, так, щоб я зразу раз когось захватила, хто може, тому що хтось на роботі, хто там, хто там, хто там, а так зайшли і яку-небудь репліку мені написали в чаті. Раніше у мене був така група підтримки була, <laughs> яка завжди сиділа в чаті. Група підтримки, друзі, ну це насправді група підтримки, це не та група, якій ну, називають оці фірми, да, яким платять, а це насправді були наші хороші, хороші наші друзі.
І зараз ми переходимо проспект Карла Маркса. Я хочу перейти, пропустить мене чи ні, це киянин пропускає, і цей пропускає. Взагалі-то, чому я кажу киянин, тому що взагалі я навіть вам коли відправляла, пам'ятаєте, що їздив там один і підрізав і цей, і один мені написав: ха, теж мені побачили. А ви подивіться, що робиться на дорогах Києва. Друзі, я розумію, що на дорогах Києва, можливо, щось і робиться. Машин багато, один одного підрізають, клаксони включають, що там іще може бути. Але я хочу сказати, для того ж ми з вами і живемо, щоб це все змінити і щоб їх навчити, отих, хто купив, не купив. Ну, хтось купив права, хтось взяв, хтось, кажуть, за кусок сала отримав. Хтось народився і не хоче розвивати свій інтелект. А інтелектуальні люди – це ті, які добрі. Це ті, які ні про кого не пліткують, нікому не завидують. Ну, якщо бачать, що хтось краще живе, то вони просто працюють над собою для того, щоб краще жити. От так я трішечки відступила. І, друзі, про що мій канал? Це я зараз розповідаю для тих, хто хоче лише підписатися. Мій канал, ми подорожуємо, я вам показую. Ми іноді на камеру готуємо, я вам розповідаю, що і як, і я думаю, в майбутньому в мене навіть є задумки, є такі смачні страви, є